Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, який Бог знову подарував для нас. І ми знову зібралися і будемо сьогодні працювати. Дуже сильно ми зраділи, коли побачили, що сьогодні є з нами брат Алік. Особливо цьому радів брат Петя, буде добра, гарна допомога для нього. О, брат Сергій є теж. Сьогодні команда гарна і всі дружно рано зібралися. І, як завжди, день розпочався з чаю і кави, коротеньке спілкування, плани на сьогодні, молитва і знову до роботи.
Господь, дуже хочу подякувати за те, що ми мирно відпочивали. У нас ніхто нас не турбував, не стріляли. Господь, дуже дякую за, за такий добрий відпочинок. І, Господь, ти бачиш команду, яка різна, які прийшли і хочемо, маємо можливість попрацювати, хочемо дещо завершити, дещо продовжити. Господь, поблагослови всіх, хто буде працювати, дай сили, збережи від травм. Господь, основне, прошу, щоб ти післав покаяння людям, молодим, щоб було кому цим користуватись. Просимо миру і захисту для нашого народу. Поклоняємося Тобі, дякуємо за все вічному Богу. Амінь.
Ми щиро дякуємо нашим військовим, які боронять зараз нашу країну. Завдяки їм ми маємо можливість сьогодні мирно, спокійно працювати. Задача наших братів на сьогодні – це керамічна плитка, покласти її на підлогу. За ці дні дуже був великий об'єм роботи, зроблений братами. Бували такі дні, що вони працювали до першої години ночі. І наступний день знову на восьму годину на роботу. Нелегка робота. Цілий день потрібно зігнутому працювати. Дуже багато залежить від команди, яка допомагає брату Сергію. Але теж справляються всі на відмінно. Молодці, брати. Хай Бог вас всіх рясно благословить кожного. Ось так майстерно, гарно це все робиться.
Попереду є ще дуже великий об'єм роботи, тому то братам терпіння і сили, щоб могли довершити цю всю справу. Інша бригада наших братів працює на вулиці з бруківочкою. Ось там при заїзді, вдалині, видніється те місце, де вони сьогодні працюють. Погода сьогодні дуже-дуже такий сильний туман, але температура на вулиці плюсова, і тому працювати дуже навіть комфортно. Потрібно сьогодні докласти бруківку ось тут на вулиці, вздовж ось цієї огорожі. І тут кусочок на заїзді. Діляночка невелика, і братів, дякувати Богу, є сьогодні кому працювати.
Мало би взійтися по цим.
Тут все плитка сходить.
А?
Тут плитка от і до.
Ну, то все, то
Тіма міряв все.
Да, да, та, але все одно від цього аж тут тут згорно. На...
Ми йдемо тропінки спочатку.
Він казав, що як плитки не хватить, та тут зробить стою, від тут на середині.
От за що ви.
Ну, то все.
Що це вовки нема? Треба подзвонити або їхати до нього додому. Ходка за ходкою.
Ось в такому гарному темпі працювала сьогодні бригада на вулиці. Брат Філір з молодими разом на рівні старається працювати. Каже, дружина сьогодні мені говорила, нікуди не йди, ти вже старий. Що ти там будеш робити? А він каже, і для мене знайшлася робота. Хай Бог вас благословить, брате.
А тепер я бачу, тут треба підсипати.
Малий уклон, так?
Ноль. Мінус.
Ми тобі всипем, Петя. Тако рівно. Що там у вас? То буду йти з цієї сторони собрання, то воно файно було.
Получилося?
Щиро дякуємо всім тим, хто так багато потрудився, щоб дійсно тут було файно.
Правда, каже.
Дуже гарно і швидко майстри кладуть бруківку, коли є добра команда помічників, котрі все підвозять, доставляють прямо під руки, і тоді швиденько все гарно складається.
Іванович Іван Степанович.
Хотів би ще раз подякувати всім братам, бруківщикам, які прийшли нам допомогу з сусідньої церкви. Щиро дякую вам, брати, всім, всім, хто допомагав нам. Хай всіх вас рясно Бог благословить за вашу працю. А ми з вами повертаємося знову в нашу недільну школу, де працюють наші брати керамічною плиткою. Вони сьогодні чистять шви ось ці і заробляють її, їх фугою. Тому через декілька годин наша плитка буде мати ще гарніший вигляд. Ось так це все гарненько і швиденько виходить нашого Сергія. Після того, як брати поклали плитку, кімнати виглядають так гарно, нарядно. Це якраз саме в тій кімнаті, де будуть працювати медійники, де буде знаходитися наша студія. Кожна кімнатка буде мати своє призначення. Планується відкрити дитячу школу по вивченню музики, буде школа англійської мови, буде художня школа. Тобто плани на майбутнє досить великі. А ось тут зал для молодіжних служінь. Досить гарний, просторий теж получився. А ми з вами повертаємося до наших братів, які працюють на вулиці. Погода трошки покращилася, туман вже не є такий сильний. Брати продовжують працювати. І зовсім вже небагато залишилося до завершення роботи з бруківкою.
Тут котра файна, та не тої форми десь.
Місце для заїзду якраз брати вже закінчують. І одну сторону, ось цю від воріт зліва, вже закінчили, залишилася ось ця права сторона, яку потрібно зараз теж закласти бруківочкою. Щоб там не заважати братам, розпилювати бруківку вирішили на протилежній стороні. Сергій Андрійович сьогодні працював у сфері логістики, доставки бруківки. Дуже важливо, я вже говорив, коли є все під руками, тоді робота досить швиденько йде і майстер не витрачає час і сили на щось лишнє зайве.
Потім, може, лишимо цей кусочок на після обід чи ні? Я думаю, так.
А брати відчувають, що обід вже десь зовсім недалеко на під'їзді. Так воно і було. Обід вже приїхав. Сестричка Юля сьогодні, ми всі казали, то що саменька, ні, я сьогодні з Сашом. Так вийшло, що їм вдвом прийшлося сьогодні роздавати їжу братам. Але справилися теж на відмінно, молодці. Дякуємо вам, сестрички. І тобі, Андріана, і тобі, Саша, дякуємо за те, що і працював, і дружині допомагав. Хай Бог вас всіх благословить, хто приймав в цьому участь. А нашим братам побажаємо смачного.
Господь, ми щиро дякуємо за цей день, дарований тобою, що ти благословляєш нас миром, даруєш силу, здоров'я. Дякуємо, Господь, за можливість звершувати цей труд. Благослови, Господь, щоб в цьому труді був прославлений і возвеличений Ти, живий святий Бог. Дякуємо за хліб, що маємо на кожен день життя нашого. Благослови ці дари, освяти, благослови руки, які готували ці дари. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти благословляєш нас всім необхідним, і ми маємо хліб і до хліба. За все Тобі приносимо щиру хвалу і подяку Отцу, Сину, Духу Святому. Амінь.
Дуже шкода, але музики сьогодні не буде, тому що іменинника сьогодні у нас немає. За цей час ми вже дуже звикли обідати під живу музику. Саша і Юля, і сестричка Андріана, вона теж приймала участь в приготуванні обіду, тільки не змогла прийти для того, щоб роздавати.
Дякуємо за булочки теж, Андріана, дуже смачненькі були, домашні, справжні.
Батько Небесний, хвала Тобі, подяка, Боже, за охорону, за життя, Господь. Дякую, Господь, що Ти благословив з самого ранку до цього часу. Дякую, Господь, що Ти, Боже, допомагав у праці, Господь, що Ти даруєш сили, даруєш бажання, даруєш таку можливість потрудитися біля дому Твого, Господь. Благослови, Господь, кожного брата, хто є тут сьогодні, на остаток цього трудового дня, і допоможи, Господь, зробити ту, ту працю, яка запланована, Господь. Дякуємо за те, що ми могли спожити ці, ці дари їжі, благослови руки трудились і збережи кожного із нас, нехай тобі буде хвала. Амінь.
Амінь. Щиро дякую.
Ось так пройшла частинка нашого сьогоднішнього дня на будівництві. Дякуємо всім вам, друзі, за те, що ви разом з нами молитеся, допомагаєте, благословляєте. Щиро дякуємо тим, хто фінансує цю справу, хто жертвує, хто виїхав в інші країни, інші церкви, але не забуває про свою церкву, де народився, де зростав. Хай всіх вас рясно Бог благословить, друзі. Щиро дякуємо тим, хто не має відношення до нашої церкви, але теж жертвує, допомагає і благословляє. Дякуємо вам щиро, друзі. А я вам кажу до побачення. Якщо Бог дозволить, то ми з вами ще зустрінемося. Хай всіх вас Бог рясно благословить.